Вітаю всіх глядачів свого каналу. Вітаю всіх, хто потрапив на це відео вперше. В мене канал антикварного вінтажного посуду українського, європейського та взагалі посуду, гарного посуду. Тому, якщо ви на моєму каналі вперше, а можливо просто дивитесь без підписки, то підпишіться в кінці кінців вже. Також прошу пролайкувати, поділитись за можливістю. І дуже-дуже очікую на ваші коментарі. Всім гарного дня, мирного неба. Ми з вами розпочинаємо перегляд дуже красивого чайнику, дуже великого чайнику з неймовірним ручним розписом і такого старенького вже. Тож влаштовуйтесь зручніше, лайкуйте одразу і починаємо. А починаємо ми з вами перегляд. Як завжди, люблю розпочати з кришки. Це кришка від доливочного великого чайнику, за який я вам кажу і зараз продемонструю. І бачите, в неї є особливості. Це особливість випуклості ця каже нам про те, що він, напевно, десь 60-х, а може й 50-х років. Зараз будемо дивитися. І наш чайник, наш красень, наш велетень вже прямує до нас з вами на показ. Ось, дивіться, який петриківський розпис. Завод-виробник ми зараз з вами теж переглянемо. Ми переглянемо цей чайник і ближче, звісно, обов'язково. І з усіх боків. Стан в нього на 5. Ну, якщо я такий дуже люблю додивитись, все передивитись і до чогось докопатись, то для мене 5 з мінусом. Але багато хто з вас мінус і не знайде. Тут все ціле, тут все ціле, тут ціле, тут ціле. Великий-великий чайник. Давайте спочатку, напевно, поглянемо, хто ж виробник.
А виробник Полонне, другий сорт. І навіть якщо звернути увагу на дно чайника, одразу стає зрозумілим, що воно досить, досить глибоко вінтажне. Тому одразу 50-ті, 60-ті роки. Можливо, скоріш за все, 60-ті. Зараз ми з вами будемо дивитись розпис ближче оцього красеня. Хотілося зробити випуск такий якийсь, не знаю, кольоровий, якийсь яркий, і продемонструвати вам щось цікаве. Переходимо к огляду ближче. Щоб розгледіти всю красу цього чайника, ми підійшли трохи ближче. Трохи ближче я вимкнув освітлення. І ось такий неймовірний розпис з елементами позолоти, ягоди, квіти, неймовірний петриківський щедрий розпис душею, наповнений неймовірною кількістю гарних емоцій. Тому що, мені здається, настрій художника обов'язково передається в розписі. І я не думаю, що з поганим настроєм можливо сісти отак розписувати. Це доволі, кропітка робота, під настрій. Тому, мені здається, всі люди, які працювали на цих підприємствах, які розписували ці неймовірні чудові вироби, це дуже талановиті митці, які працювали там, напевно, зрозуміло, що вони отримали зарплату, але більше вони отримали задоволення від того, що роблять. Тільки з таким підходом до цього діла може вийти такий неймовірний чудовий розпис. Ну, от бачите, позолота збережена і все дуже-дуже гарно виглядає.
Лайкуйте, коментуйте та підписуйтесь. До нових зустрічей!